Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні покидаємо магніт. Трошки підготовився, недалеко працюємо. Річка Малий Дністер. Недалеко міст заді мене. Тут під мостом покидаємо, вліво, вправо походимо, подивимось, що з цього вийде. Якщо знахідки будуть, обов'язково буду демонструвати. Тож ідемо, подивимось, що та як тут в річці є. Разів десять тягнув, витягував і не чую, щоб за щось чіплялось. Тож подивимось, чи актуально тут, на цьому пірсі, чи підемо далі. Якогось гада витягнув. Мотузка. Мотузка. Що за мотузка? Ого! Метрів шість-сім мотузки витягнув і ось на такому карабіні. Карабін витягнув. Добрі. Завадзать не будем?
Neviem. Iba dve tri minútky a idú určite.
Погодь. Горе або долу?
Dole.
Лепше. <laughs> Лен там смерді.
Hast du alles mitgenommen?
Yeah.
Okay, uh, so you don't need any instructions, you already know how to paddle and navigate the boat, right?
Yes.
Yeah, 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 that's fine.
Okay, so uh, I can help you now with... Uh, you are already ready to go, right?
Yeah, wait, wait, wait.
Uh, you just, yeah, but in general, yes.
Okay. So we need to.
Need to unpack and, and repack. So yeah.
From the people that you are working, and then we take care. It's something the still a mentality of some people.
Yeah.
Where's front and where's back? This is the front or this is the back. But it's okay. It's, it's fine. Okay. Uh, yeah.
Sommer?
I believe that you will be the navigator.
Yeah, yeah,
Okay, so you can in the middle, and then I will just uh, hold them with my legs.
yeah.
So,
Okay.
Can I show that? Can I show that?
What do you mean shows it? Yeah, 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 show it.
Yeah, sure.
Okay, so we will meet you uh, in Jelka back then.
uh, please call me when uh, you arrive. You have my phone number in my signature.
Okay. Yes.
If uh, you didn't, so uh, just take the call and I, I will come.
Okay.
Uh, this direction or this direction?
Bye. Have a nice swim.
Down, down, down.
This direction, okay. <laughs> All right, see you.
And on the left, there will be a big water mill. This is your finish.
See you in Ukraine.
Yeah.
Thank you.
You are from Ukraine.
Одеса. То Дністер, не?
Uh, prosím?
То Дністер? Малий Дністер?
Ister? Nie, Ister ešte ďalej, jak je mlyn.
А так. Так?
Jelka mlyn.
Ага. Але воні тут катастрофа.
To je už dvanásť rokov. Inak tam je také miesto.
Не нам Європу вчити. Ось як каналізація. Ось як, як каналізація виливається до річки. Смердить так, що за кілометр не можна бути. Видно там. Залізного патрона витягнув. Принаймні щось схоже на патрон. У річках мене цікавить не зброя. Ось це. Хто знає, що це таке? Не знаєте? Підсказка. Камінь. Обичний камінь. Звичайний камінь. Як його показати? Ось так. Але фокус-мокус. Тож будемо рахувати, що це метеорит. Тож ви все бачили самі. Туристи тут плавають. В даному випадку туристи були з Німеччини, якщо не помиляюсь, мужик казав. Обідно, печально, в Європі ось таке коїться. Хто би хотів, щоб тут срали, вибачаюсь на слові, там мусор викидали, а тут творяться такі, творяться такі чудеса. Неприємно, все самі бачите.
Самі ж люди свині. Останній е, закидання в цьому місці. Останній кидок. Помагнітимо десь далі, подивимося, що в інших місцях. Ось. Якийсь болт. Якийсь болт. Напевно, десь з моста випав. Тож, на цьому. Фу, на цьому в даному випадку патрон. В цьому місці кидати. Закінчуємо, йдемо в інше місце. Отут я зачепив місце, це я розумію. Зараз все покажу. Аж трусить мною. Але кидаю, щоб ви розуміли, десь бррр, десь години три вже. Диви, диви, що я витягнув. Я його відірвав звідти. Я його звідти відірвав. Ребята, оце знахідка. Оце голову. Ух. Оце повний аут. Оце, щоб ви розуміли. І там того ще є. Ох, і шмаря. Я навіть не знаю, що там таке. Але здоровенна біда. Щось із чимось, кілограм, блін, тридцять точно. Ще одна знахідка. Ще одна знахідка. Тянув, не вірив. Тянув, не вірив. Ось. І шмарі. Каністра стара. Стара каністра.
З говном. Я в шоці. Вже гнила. А ну нічого тут немає. Що тут каністра робить? Масло зливали? Нема. Нема, друзі, нічого. Каністра. Я в шоці. Фу, але там іще щось є і недалеко від берега. Будемо кидати далі. О, магніт, повернись. Будемо кидати далі. Є! Є, зривається. Диви. Ще одна. Ще одна. Все в прямому ефірі продемонструю. Тільки би витягне, чіпляється. Бля, гілка. Є. Є, ще одна. Що тут було? Фух. Ах, ні. В прямому ефірі. Аж ручки обгнили. І на голову. Ось. О, прострілено. Прострілено ось, намочився. Вода. А магніт молодчинка, магніт справився. Магніт своє бере, рулить. Охренеть. Друга. Кидаємо далі. Ох. Кидаємо далі. Фу-ху-ху-ху-ху. Але там ще чіпляється. Ще щось чіпляється. Ох. Ще каністра. Ще цистерна, ще каністра. Ох.
Оце я натягаю сьогодні. Оце я сьогодні натягаю. Знову ручка відірвана. Ху-ху-ху. Ісус Марія. Магніт молчить. О, знову сюди. У. Зараз ще щось продемонструю. Можливо, е, якийсь корінь, може ще щось. Не знаю, не знаю, гадати не буду. Але зачепився серйозно. До речі, від, е, витягнув ще одну каністру, ще одну цистерну. О. Бля. Бачите самі? Оце я ручку почистив. Це я розумію. Ісус Марія. Навіть не знаю, що це таке. Одним словом. Давно я так в мусорі не коверсався. Диви магніт. Щоб потім не казали. Конечно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В цьому місці поставте, будь ласка, лайк. Хороший має бути снимок. Фу, витягуй. Напевно, скиду якогось заліза, але каністри сучасні пластикові, це залізне. Шкода, що воно, вони порожні. Чотири каністри вдалося витягнути. Ще щось чіпляється. І ось тут незрозуміла річ. Друга. Одну вже відтягнув. В кінцевому підсумку продемонструю. В кінцевому підсумку я продемонструю. А отож, зараз не знаю що. Кидаємо ще трохи в цьому місці. І напевно на сьогодні буде баста, вистачить. Півдня тут провів. Тож, сьогодні усі і все бачили. І туристів, і знахідки, і природу, і безпорядки. Фу, аж не хочеться туди підходити. Ще раз демонструю сьогоднішні знахідки. Потім ось такі дві біди.
І ось там чотири цистерни. Каністри. Почистив і річку, і знахідки побачив. Тож, друзі, кому не важко, лайки, дізлайки, коменти. Я думаю, що це мій перший такий вихід, який реально заслужив на увагу, з магнітом мається на увазі. Тому що стільки заліза я ще не піднімав. Реально по вазі я ще не піднімав. Тож лайки, дізлайки, коменти, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!